Ці правила.
Ну чому, дивіться, ну нам
Це не видумали.
Да.
неприємно, коли ви трогаєте коня без дозволу.
Будь ласка, почитайте, будь ласка, почитайте правила безпеки. Чи можна підходити до чужого коня?
Біля коня.
Можна.
Не
Не можна.
Ні.
трогайте, будь ласка. Це чужий кінь, не можна підходити.
Приберіть руку.
Не можна.
Ну, а якщо він вас бодне, то що нам робити?
Це чужий кінь. Якщо він вас бодне, що нам робити?
Ви мене просто не слухаєте.
Я вас почула тільки що прекрасно, що ви
Я виріс коло коней.
Та й що?
вирісли, але не можна підходити до чужого коня.
Я знаю повадки. У мене в діда все життя був кінь. У мене в подвір'я були коні.
Та й що?
І ти, скільки тобі років, дитина?
Та й що? 12.
А мені 52.
Та й що?
Прекрасно.
Значить, я, мабуть, знаю, що це таке.
Ну, прекрасно, ну.
Так вибачте мене, ну наш кінь, він може бути диким, це може бути жеребець, він може вдарити, він може вкусити.
Серйозно? Я до жеребців підходив.
Ну, йому неприємно.
Та й що? Ну може наш дикий жеребець, з нами він себе веде
Можна без дозволу.
Людина чувствує.
нормально.
Ну, людина
Людина
Така людина
чувствує.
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 Ну він.
Вибачте, кінь чувствує людей.
Кінь чувствує.
Так само, як і собака.
Я зараз не хочу сваритися, будь ласка.
Я не
Тихо, мальчик, тихо,
Та
боюся коня.
тихо, тихо.
й що?
Я до любого коня можу
Зато вас кінь може боятися.
Ну, кінь боїться.
підійти.
Зато наш кінь може вас боятися.
А, мене должен боятися.
Він може боятися, він може вдарити.
Так, він може вдарити, він може вкусити, він може баднути, він може зробити все, що завгодно. Кінь лишається конем. Якщо він зараз веде себе спокійно, це означає, що він буде далі себе вести спокійно. І я не хочу далі проводити цю розмову.
Если...
Будь ласка.
<laughs> Я понял вас. Якщо він спокійний, все життя буде спокійне.
Ні, це не так працює.
Ні, він не може бути, це не так працює.
Це зовсім не так працює.
І ці правила не видумали не ми.
Дівчата, я не хочу вам тикати, але об'ясняю.
Угу.
Я виріс на конюшні.
Давайте.
Угу.
Я знаю, що таке кінь.
Та й що?
Значить, не знаю.
У мене вдома були коні.
Та й що?
Вдома були коні, ага, понятно.
Коли я знав, що таке кінь, тебе ще в производстві не були, твої батьки, нахуй, бля, ще в ігрушки гралися.
Можна, будь ласка?
Серйозно, дівчата, ви знаєте, ви мене пристерігайте, це його можете пристерігати, але не мене.
Я зараз можу викликати поліцію.
Ну, вибачте мене, зараз
Будь ласка, не потрібно
Та
я викличу.
нам тут тикати.
я не хочу до вашого коня підходити. Ви нормальні, дівчата?
Так не підходьте.
Ми нормальні.
Так ви не підходьте.
Я вам просто об'ясняю. Я знаю, що таке коняка, я коло неї виріс.
Добре. Так ми сказали
Це
Це дуже добре.
вам не підходьте до нашого коня.
все моє життя на коня.
Зараз
Ми сказали, не підходити.
Коротше, все, дівчата, до побачення.
я подзвоню.
Йдіть.
До побачення.
До побачення.